У Туреччині ціле місто кайфонуло через недбалість поліції. В турецькому місті Лідже з населенням в 25 тисяч осіб поліція спалила 20 тонн марихуани. Масштабна операція з утилізації наркотиків спричинила густий дим, який вітром віднесло до міста. В результаті чого протягом кількох днів місцеві жителі дивилися по-новому на своє життя, на себе і на своє місто. Знаєте, щось мені підказує, що біля Росії хтось спалює марихуану, не перестаючи вже років 30. І густий дим повністю покрив цю країну, змінюючи свідомість людей. По-іншому іноді пояснити те, що там відбувається, просто неможливо. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ті та інші новини. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, цей тиждень пройшов і вийшов багатим на події. США та Україна нарешті підписали угоду про корисні копалини. І, судячи з коментарів експертів, фінальний результат угоди вийшов навіть дуже вигідним для України. Це круто. В США радник Дональда Трампа з національної безпеки Майкл Волс іде у відставку і відправиться на пост постійного представника США в ООН. Поки невідомо, йому про це повідомили особисто чи через секретний чат в сигналі. А в Росії зростання економіки впало до нуля. Про це відзвітувала за підсумками першого кварталу Мінекономрозвитку. Хоча, от, кажучи російським новоязом, російська економіка просто досягла нульової вершини і далі продовжить впевнене негативне зростання. Але знаєте, навіть якби в Росії несподівано закінчилися всі гроші, це б не зупинило всеросійський конкурс танців на кістках. В РФ триває підготовка до параду 9 травня, хоча й не без проблем. Свою присутність підтвердили глави 19 держав, серед них лідери таких демократичних і вільних країн, як Венесуела та Палестина. Не збирається скасовувати свій візит до Москви на 9 травня і Олександр Вучич. Щоправда, в Єврокомісії його вже попередили про наслідки такого візиту. Він цією поїздкою може поставити хрест на євроінтеграції Сербії. Але Олександр Вучич непохитний. Цитата: «Я сказав Путіну, що приїду, і я поїду». Звучить як фінал романтичної комедії. Причому Олександр Вучич виключив відмову від поїздки до Москви, навіть якщо його закують у ланцюги. А ось це звучить вже як приховане бажання все ж таки бути закутим. При цьому, на думку Олександра Вучича, Сербія залишиться на шляху вступу до ЄС. А ось тут вже, от, знаєте, от просто я бачу спробу продемонструвати гімнастичні здібності та розтягнутися в шпагаті відразу на двох стільцях. Але тоді потрібно їхати не в Москву, а в Мінськ. Спеціаліст подібних шпагатів вже відмовився від поїздки до столиці Росії. Так, Олександр Лукашенко за 10 днів до заходу, як то кажуть, зіскочив. Ми про це докладніше говорили в минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Хто точно з'явиться в Москві на параді, так це лідер Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Причому китайських військових вже помітили в Москві. Дивимося.
Ух ти, вражає, погодьтеся. Дуже впевнено йдуть московськими вулицями китайські військові, як в себе вдома. Можливо, вони вирішили таким строєвим кроком зайти в ЦУМ в Москві і подивитися на асортимент західних товарів виробництва Китайської Народної Республіки. Звісно, трохи дивує, що вони так вирішили пройти за тиждень до параду, але хтось скаже, ну так має бути, це репетиція. Можливо. А ще, можливо, вони таким чином запам'ятовують на коротший шлях до Кремля. Ну, хто знає, може стане в пригоді коли-небудь. А ще до Путіна на парад приїде глава Буркіна-Фасо Ібрагім Траоре. Ось такий плакат розміщений в столиці Буркіна-Фасо Уагадугу. Уагадугу – це столиця Буркіна-Фасо. Зверніть увагу на розвинену інфраструктуру міста. Простіше кажучи, з інфраструктури там тільки ось цей плакат. А взагалі Ібрагім Теодоре – це ідеальний гість для Владимира Путіна. Він захопив владу Буркіна-Фасо внаслідок держперевороту, але питань до його легітимності Росія не має. Тому б я не виключав присутності на параді інших друзів Росії в вигляді представників Талібану і Хамас. Чому ні? Також мені здалося цікавим, що всі гості отримали ось такі запрошення на парад 9 травня. Запрошення оформили картиною Ігоря Радомана «Парад перемоги», що зображає бійців Першого українського фронту. Щоправда, назву фронту закрило слово «запрошення», ну як по-іншому. Скажу відверто, я здивований. Але не тому, що закрили назву Перший український фронт, а тому, що, по-моєму, це перший раз, коли в Росії не напартачили, коли робили патріотичні друковані матеріали. Але ж міг на запрошеннях з'явитися і німецький солдат, правильно? І західна техніка, це вже було багато разів. Але цього разу, здається, пронесло. Але поки в Москві тільки готуються до параду, в одному з дитячих садків Дагестану вже провели парад перемоги. І не простий, а дитячий.
Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 80-й годовщиной Великой Отечественной войны! Уважаемые ветераны, воспитанники детского сада «Родничок», поздравляю вас с Великой 80-й годовщиной Великой Отечественной войны!
Звернули увагу, дитячий садок називається «Роднічок». Можна зробити висновок, що у вихователів і керівництва цього садка роднічок ще не зажив. За цим принципом їх туди і брали на роботу, і цим пояснюється їхня ідея провести такий парад. Ще один парад пройшов в Римі. Так, не дивуйтеся, в місті загніваючого заходу провели парад перемоги. Це зробили росіяни, які люблять родину на відстані. Ось так це виглядало.
Танцуем вдвоем, так скажите хоть слово. Сам не знаю, о чем.
Так, звісно, це більше схоже не на парад, а на день відкритих дверей в психоневрологічному диспансері або на недільну прогулянку пацієнтів у лікарні на ім'я Кащенка. Бо якщо учасникам цієї прогулянки поставити запитання, а чому ви живете в Італії, а не в улюбленій Росії, то наймовірніше вони спочатку так задумаються, а потім вже в істериці почнуть вас транспарантом або червоним прапором. Ну і, звичайно, головне питання: а чому вони йдуть пішки? Де знаменитий Сармат-мобіль і напис на Вашингтон? Наймовірніше, я думаю, Сармат-мобіль просто не відповідає екологічним нормам Євросоюзу і тому його просто не пустили в Італію. Але ж, якби учасники прогулянки повернулися в Росію, вони б звернули увагу на дивовижні речі, які там відбуваються. Небайдужі користувачі інтернету порівняли дві цитати Владимира Путіна. Так з'явилася нова гра «Знайди справжнього Путіна». Давайте спробуємо і ми. Ну ось, будь ласка, варіант Путіна номер один. Цитата мовою оригіналу. «Национализм – первая стадия к нацизму, в отличие от патриотизма». А тепер ось цей Путін. Знову цитата, знову мовою оригіналу. «Самый большой националист России – это я». От і як це розуміти? Як після цього не почати вірити в теорію про двійників? Погодьтеся, дуже схоже на словесну перепалку між бункерним і удмуртом. Але все це може бути тільки початком. Згідно з теорією про двійників, їх там дуже багато. І, можливо, ми дуже скоро почуємо продовження цього батла. Є в Росії той, хто знає всіх на цій фотографії. Від говоруна до банкетного. Дмитрій Пєсков несподівано вибухнув улесливою промовою на адресу Владимира Путіна. Знаєте, я рекомендую зараз трохи відсунути екран, щоб не заляпатися великодержавним холуйством. Дивимося.
25 лет. 25 лет, как Путин стал Путиным в нашей стране. Вам сколько лет?
17.
17. Понимаете, да, о чем я говорю? <laughs> И совсем скоро на телеканале «Россия» выйдет фильм про Путина. Про то, как он 25 лет руководит нашей страной. Это президент нашей страны, и нам с вами повезло, что он является президентом нашей страны.
От цікаво, а чого так Пєскова понесло, та? Чи то Путін йому відпустку не підписує, чи то Дмитрію Сергійовичу дуже потрібна 13-та зарплата. Путін нами править, нам дуже пощастило, дивіться фільм про Путіна, пишайтеся Путіним, моліться за нього. Звучить, звичайно, як поминальна промова, але найважливішим, на мій погляд, у цьому відеофрагменті став ось цей момент. Вам скільки років? 17. Так, хлопчику, з яким говорить Пєсков, 17 років. Він все своє життя живе при Путіні. І є така немаленька ймовірність, що і закінчити своє життя він може при ньому. І навіть через нього. Причому через рік. Таких прикладів вже величезна кількість. А батьки, ви запитаєте, а що батьки? Батьки поплачуть, погорюють і сядуть ввечері дивитися документальний фільм про Путіна. Ще одне висловлювання Дмитрія Пєскова мені здалося цікавим. Він поділився своїми думками, хоча ніхто його про це не просив, про американський ленд-ліз в роки Другої світової війни. Дивимося.
Можно ли сказать, что мы не справились бы без ленд-лиза? Нельзя, мы бы справились. И мы бы все равно победили, мы бы жрали землю, но мы бы победили.
Треба визнати, що в другій частині своєї репліки Дмитрій Сергійович має рацію. Серйозно, жрали б землю. За ленд-лізом Радянський Союз отримав обсяг продовольства, який повністю забезпечував 10-мільйонну армію на 1688 днів. Нагадаю, Велика Вітчизняна війна тривала 1418 днів. А ще за ленд-лізом Радянський Союз отримував автомобілі, поїзди, танки, літаки і навіть гудзики. Так, мільйони гудзиків. Без них предки Дмитрія Пєскова ходили б зі спущеними штанами. Навіть той, хто з тирана знову перетворився на улюбленця в Росії, Йосип Віссаріонович Сталін говорив наступне, цитата: «Якби США нам не допомогли, то ми б програли війну. У нас не було б вибухівки, пороху, не було чим споряджати гвинтівкові патрони. Американці по-справжньому виручили нас із порохом, і з вибухівкою. Саме союзники врятували СРСР від розгрому». Кінець цитати. Але на думку Дмитрія Пєскова, Росія впоралася б сама, як, напевно, і зараз. Економіка в Росії продовжує підніматися вниз. В Росії різко зросла ймовірність втечі вкладників. От я так розумію, що люди беруть кредити і потім кудись ховаються. З огляду на те, як зараз все влаштовано в Росії, я не здивуюся, якщо з ними, вирішуватимуть питання за законами воєнного часу. Визнають їх економічними дезертирами, чому ні. В банках з'являться такі економічні заградотряди, які завжди стоятимуть за клієнтом, який взяв кредит. Ну і тих, хто не захоче повертати гроші, завжди можна буде посадити на банківський підвал. Ідеальна схема і в дусі часу. Допоможе боротися з вкладниками і поліція. Поліція в Росії отримає право блокувати рахунки росіян без рішення суду. Уряд РФ вніс законопроект, який дозволить слідчим і дізнавачам тимчасово блокувати банківські рахунки росіян без судового рішення в невідкладних випадках. Поки не зовсім зрозуміло, що це за невідкладні випадки. Чи можна вважати невідкладним випадком, наприклад, поганий настрій слідчого, або, скажімо, образу дізнавача на громадянина, який відмовився дати йому хабар. А можливо, цей закон використають як профілактику. А за що ви мені рахунок заблокували? А ми ще не знаємо. Сам придумай. В законопроекті зазначено, що максимальний термін блокування становитиме 10 днів. Якщо підстав для арешту не буде, рахунок автоматично розблокується. Ага, тут же знову ж таки є нюанс. Чому після розблокування рахунку відразу його знову не заблокувати? Ну, щоб життя малиною не здавалося. Хоча в російських поліцейських голова зараз має бути зайнята іншим. Ну, якщо вона є, звісно. Росіяни стали масово торгувати наркотиками. За даними МВС РФ, тільки в першому кварталі цього року було зареєстровано понад 60 тисяч злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Це на 32,3% більше, ніж рік тому. Епіцентрами наркозлочинів стали Адигея плюс 267%, Володимирська область плюс 148% і Оренбурзька плюс 126%. Слухайте, ну це потужно. Але тут два варіанти. Або по-іншому приймати російську дійсність вже неможливо просто, або це черговий національний проєкт Росії, про який росіянам просто, поки забули розповісти. Але в такому випадку це єдиний нацпроєкт, який буде перевиконано.
Перевиконують плани російські чиновники. В Башкортостані мер міста Едуард Рахматулін влаштував шоу з ремонтом доріг. Він що зробив? Він організував фальшивий ремонт доріг, щоб показати своїм виборцям, як старанно працюють комунальники. Обман розкрив велосипедист, випадковий, який зняв цей спектакль на відео.
Я думал, реально дорогу делают. <laughs> Смотрю, лопата по асфальту просто плохое. Вон они работают. А знаете зачем? Вот, на старом асфальте катаются. Вон там камера стоит. Асфальт делают.
Погодьтеся, наскільки це геніально і просто одночасно. Красунчик, правда. Я зараз не про велосипедиста, я про мера міста. З велосипедистом все зрозуміло. Його найближчим часом заарештують і посадять за дискредитацію російської влади. Імітують в Росії не тільки роботу, а й навчання. В Санкт-Петербурзі слідчі затримали десятки студентів-медиків за хабарі. Їх підозрюють в участі в схемі фіктивного складання іспитів. Ви знаєте, якби це була новина, скажімо, з економічного вишу, я б навіть не став вам її розповідати. Але тут йдеться про майбутніх медиків, тих, хто має лікувати людей, де від отриманих знань і вмінь залежить життя. Хоча, з іншого боку, нещодавно була новина, що в Росії існує гостра нестача лікарів і що через дефіцит медичних кадрів студентам дозволили бути лікарями. Ну що ж, схоже, що тепер, якщо житель Росії буде змушений звертатися до медичного закладу, йому варто про всяк випадок оформити заповіт. Ну раптом тобі попадеться студент із Пітера і призначить від алергії на березовий пилок хіміотерапію, від грибка нігтів лоботомію і аспірин від відкритого перелому гомілкової кістки. Хоча є ще один варіант, можна не морочитися і не лікуватися, а просто попросити в такого лікаря-студента фіктивну довідку, що ти здоровий, і все. Хоча ні, організм цього не зрозуміє. А ще цікаво, війде ця новина в документальний фільм про Путіна чи ні. З Пітера перенесемося в Москву. В Москві поліцейські таксисти об'єдналися в аеропорту Шереметьєво. От класний початок, правда? Здається, що якусь добру справу вирішили зробити. Ну, можна сказати, і так, і ні. Вони об'єдналися, щоб розводити на гроші учасників так званої СВО, які прилітають. Отже, от як працювала схема, насправді все дуже просто. Поліцейські розповідали своїм знайомим таксистам про рейси з учасниками СВО, які прибували, після чого водії відловлювали представників нової еліти і далі впарювали їм свої послуги таксі. Природно для нової еліти за новою ціною. Слухайте, ну це ж звичайна схема з 90-х. 90-ті роки, якими так лякає Путін росіян. В кримінальній справі заарештовано вже 3 силовиків і близько десятка таксистів. Знаєте, от я впевнений, що їх тупо здали конкуренти. 3 інших силовики і 10 інших таксистів. Тож учасники СВО можуть не переживати. Аеропорт Шереметьєво готовий їх зустріти. А взагалі, звісно, дивовижне ставлення. З одного боку, щодня з російських екранів розповідають про героїв так званої СВО, про те, що вони стають новою елітою Росії, про патріотичне єднання всіх громадян Російської Федерації, а з іншого боку, свої ж готові роздягнути своїх під нуль в аеропорту. Подібні нестиковки заплутують і інших росіян. Мешканка Примор'я намалювала букву «З» на пам'ятнику ветеранам Великої Вітчизняної війни.
Ну, здавалося б, ну, мабуть, все нормально, все в дусі традиційних російських цінностей, правильно? Але виявилося, що ні. Її затримали і завели кримінальну справу про пошкодження пам'ятника. Тепер 37-річний мешканці міста Артем загрожує штраф до 5 мільйонів рублів і 5 років примусових робіт або колонії. Дивне рішення, звісно. Але з іншого боку, я можу вам сказати, що буде далі. Хочете? Далі буде так. Заарештують комунальників, які будуть змивати букву Z. І вже за дискримінацію російської армії. Ось такий він, когнітивний дисонанс по-російськи. Але щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього. Пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостами, коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.